Привіт! Знаєте, буває ж таке. Гортаєш, гортаєш стрічку, і тут бац! Якесь відео просто не відпускає. І справа ж не в якихось там вибухах чи суперзірках, а в чомусь невловимому. От саме про цю магію, яка змушує нас дивитися не відриваючись, ми сьогодні й поговоримо. І що найцікавіше, як її може створити будь-хто. Так, у чому ж річ? Чому одне відео ми прогортаємо, а інше дивимось до кінця? Думаєте, вся справа в дорогій камері чи, може, в ідеальному світлі? Ну, це, звісно, важливо, але не головне. Справжній секрет – це, це така собі невидима мова. Мова, якою режисери перетворюють звичайні кадри на історію, що затягує з головою. І ось вона, відповідь. Це прихована мова режисури. Давайте так, уявімо, що кожен кадр – це окреме слово. А монтаж, тобто те, як ми ці кадри складемо разом, це вже цілі речення. І знаєте, що найкраще? Цю мову може вивчити абсолютно кожен. Це інструмент, щоб робити власні історії набагато, ну, набагато сильнішими. Ну що, готові зануритись? Як і в будь-якій мові, тут є своя абетка, свої базові поняття. Давайте почнемо з трьох, я б сказав, фундаментальних слів. Без них, повірте, жодна візуальна історія просто не складеться. І перше наше слово – мізансцена. Звучить трохи лячно, так? Але насправді все просто. Це, ну, це буквально все, що ми бачимо в кадрі. От серйозно, геть усе. Від кольору одягу персонажа до того, як падає світло з вікна чи який безлад на столі. У хорошому відео нічого не буває випадковим. Кожна дрібничка працює на історію, навіть коли ми цього не помічаємо. Наступне поняття – це ритм. І це, знаєте, ніби серцебиття нашого відео. От згадайте будь-який бойовик. Кадри миготять один за одним, та-та-та-та-та, і наше власне серце починає калатати швидше. А тепер навпаки, якась медитативна драма. Довгі, повільні плани, які дають час подумати, відчути атмосферу. Ось це і є гра з ритмом, керування емоціями через швидкість. І нарешті третій кит – це монтаж. Якщо ми вже домовились, що кадри – це слова, то монтаж – це їхня граматика. Це те, що збирає окремі слова в осмислені речення. Це мистецтво, яке перетворює просто набір картинок на цілісну, захопливу розповідь. Окей, з базовими словами розібралися. Тепер давайте вчитися складати з них, ну скажімо так, красиві й переконливі речення. Зараз ми зосередимося на тому, як створити один, але по-справжньому сильний кадр, адже саме з таких цеглинок і будується все відео.
І почнемо з класики, з правила третин. Знаєте, яка найпоширеніша помилка? Розмістити все рівно по центру, як на фото для паспорта. Так от, професіонали роблять інакше. Просто уявіть на екрані сітку для гри в хрестики-нулики і спробуйте розмістити найважливіше не в центрі, а на перетині цих ліній. Побачите, кадр одразу ніби оживає, стає цікавішим, з'являється баланс. А тепер зверніть увагу на лінії. Будь-які лінії в кадрі – дорога, річка, паркан, навіть лінія горизонту – це не просто частина пейзажу, це насправді такі собі таємні стрілочки. Вони непомітно, але дуже ефективно ведуть погляд глядача саме туди, куди потрібно режисеру. Спробуйте помічати їх у фільмах, це дуже цікаво. Наступний крок – це глибина. Щоб відео не виглядало пласким, ніби дитяча аплікація, треба створювати об'єм. Як? Дуже просто. Використовуйте плани. Поставте щось на передній план близько до камери, наприклад, гілку дерева. Далі на середньому плані головний об'єкт, а позаду фон, скажімо, гори. Разом ці три шари створюють ілюзію тривимірного простору, в який хочеться зазирнути. Добре, один красивий кадр ми вже вміємо створювати. Але ж відео – це послідовність кадрів. Тож як змусити їх працювати разом? Як за допомогою трьох-чотирьох кадрів розповісти цілу маленьку історію? Для цього кіношники використовують те, що називається монтажна фраза. Давайте на простому прикладі. Посадка дерева. Перший кадр – загальний план. Ми бачимо людину, саджанець, ямку в землі. Миттєво розуміємо, що відбувається. Другий кадр – середній план. Ми вже бачимо саму дію, як людина обережно опускає деревце в землю. І третій кадр – крупний план. Бачимо руки, які загортають коріння землею. Це додає деталі, емоції. Всього три кадри, а перед нами вже цілісна, зрозуміла історія. І тут ми підходимо до дуже важливої думки. Кожен план має своє конкретне завдання. Загальний дає нам контекст, показує, де ми, середній фокусується на дії, а крупний Крупний план – це про емоції, про близькість, про деталі. Тобто вибір плану – це не випадковість, це головний інструмент, щоб керувати увагою і почуттями аудиторії. Що ж, здається, основні інструменти ми розібрали. І найголовніше, що варто зрозуміти, все це не якісь там залізобетонні правила, які не можна порушити. Ні, це радше набір інструментів, це як палітра з фарбами для художника. Тепер кожен може взяти їх і почати малювати власні історії. Давайте швиденько підсумуємо, що ж тепер є в нашому арсеналі. По-перше, правило третин для створення гармонії. По-друге, напрямні лінії, щоб керувати поглядом. По-третє, глибина кадру, щоб світ на екрані здавався реальним. І, звісно, монтажні фрази – поєднання різних планів для розповіді історії. Це вже така собі солідна база, з якою можна починати експериментувати.
Запам'ятайте одну річ. Кожен кадр, який ви знімаєте, це свідомий вибір. Кожен монтажний перехід – це ваше рішення. Це не просто фіксація реальності, це створення цілого світу для тих, хто буде дивитись. І тепер, коли ви знаєте основи цієї візуальної мови, виникає лише одне питання – яку історію вирішите розповісти саме ви?